Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana, і сьогодні хочу вам дати відповідь на такий запит. Мені приходило декілька запитань від дівчат щодо використання ось такої лінійки для вимірювання розміру шкарпеток. Якось в влозі я вже показувала саме свій спосіб використання такої лінійки, але, напевно, те відео загубилося десь, я вже сама його не знайду, тож зніму окреме відео. Цю лінійку я купувала в магазині Вул Маркет. Я так розумію, що вони самостійно виготовляють, тобто це виробництво Україна. Це не реклама, я купувала, сама знайшла цю лінійку і придбала. І вам показала та розповіла. Зараз ще раз розповім, як я нею користуюся. Наразі я в'яжу шкарпетки від носка, але методика вимірювання, що від носка, що якщо ви в'яжете від пагомілка і вимірюєте стопу від п'ятки до носка, методика однакова. Перше, що я роблю, визначаюся, якої ширини має бути моя шкарпетка і на яку кількість петель я буду в'язати. Так, цього разу я в'яжу, знову ж таки, кажу вам, від носка, я пров'язала носок, у мене вже є сформований, тобто ось ця висота ось цього носка, довжина цього носка, вона не поміняється, вже є сформований носок. Далі я обираю, яку я п'ятку хочу в'язати. Поки я в'яжу пагомілок, ось цю частинку, де я в'яжу по прямій, у мене є варіант передумати або подумати над тим, що я хочу використовувати. Я буду тут використовувати п'ятку стронг, так само я рахую, коли я вив'язувала п'ятку бумеранг, рахується однаково від носка, інших п'яток я не вмію в'язати, тому не буду вам говорити про це. А покажу на прикладі саме п'ятки стронг. Отже, я знаю, що я носок пров'язала, мені необхідно пров'язати якусь ділянку, де у мене буде просто пряма стопа, а потім я почну вив'язувати п'ятку. Я вже на початку свого в'язання можу розрахувати, наскільки довгою по рядах буде ось ця ділянка, де я маю вив'язати п'ятку. Тут у мене п'ятка стронг, тобто вона складається з одного елементу, саме з ось цієї чаші п'ятки, так, напевно, коли ми в'яжемо від носка. Якщо це п'ятка бумеранг, вона складається з самої п'яточки бумеранг та з клину підйому. Тобто треба порахувати, скільки рядів у мене займає саме ось ця ділянка п'ятки. Коли я в'яжу бумеранг, я рахую, наприклад, у мене 6 додавань на клин через ряд, тобто це 12 рядів. І у мене ще тут кількість рядів на п'ятку. Як я це рахую? Наприклад, я в'яжу на 60 петель, тобто п'ятку бумеранг я буду в'язати на 30 петлях, і вона в'яжеться діленням на 3 частини: 10 петель, 10 петель та 10. І виходить, що я бокові частинки буду пров'язувати 10 рядів, ходячи туди-сюди. Загалом я пров'яжу 20 рядів. Сподіваюся, що методика розрахунку вам зрозуміла, сама логіка розрахунку. Тобто я вирішила, що у мене клин займе 12 рядів та ще п'ятка займе 20 рядів. Отже, загальна довжина, яку мені необхідно тут залишити, це 32 ряди. Ще я додатково додаю потім 1 см на ось це заокруглення. Бачите, як би ми не в'язали, і в п'ятці бумеранг також є. Ось тут таке заокруглення є, і воно також випирає, і якщо ми це не врахуємо, то отримаємо шкарпетки на розмір більші. Отже, я порахувала, що мені необхідно 32 ряди залишити на вив'язування п'ятки. Але ж це в рядах, як мені зрозуміти, скільки це сантиметрів? У мене є відв'язана шкарпетка, я собі помічаю ось початок, коли я почала в'язати по прямій від носка і від цієї точки, тут я не помічала, тому що в мене є рубчик, я пров'язую 32 ряди, вони у мене тут пров'язані. Тобто це довжина моєї п'ятки, яка у мене буде ще попереду. Так само працює і з носком. Якщо ви в'яжете від 5, ви просто рахуєте в зворотньому напрямку. Порахуйте, скільки рядів у вас займе ваш носок, і тоді від 5 до носка ви маєте забрати саме ось цю кількість сантиметрів. Яку кількість сантиметрів? Я від носка пров'язала 32 ряди, і тепер я можу цю довжину заміряти. Я використовую цю ж лінійку. Самий кінчик цієї лінійки я прикладаю до початку мого відліку, і через ось цей отвір, який у мене знаходиться посередині, я бачу, що у мене ця ділянка в 32 ряди по довжині складає десь близько 7,5-8 см, щось між цим. Тобто я розумію, що моя п'ятка буде займати 7,5 см і плюс 1 см той, що на заокруглення. Моя п'ятка 8,5 см буде. Так само з носком я буду відміряти діляночку, замірюю, скільки у мене буде мій носок, або ж використовуйте табличні дані. Я зараз використовую те, що я тут собі наміряла, тому що ниточка відрізняється по товщині. От навіть тут у мене на п'ятку я залишала 7,5 см, а тут мені вже треба 8,5 см залишати, тому що ця пряжа виявилася товстішою. Далі я визначила, що мені необхідно дов'язати на 8,5 см менше довжини стопи і почати формувати п'ятку. Що я роблю? Я лінійку Продіваю в своє в'язання. У мене наразі це носок, але ви можете уявити, що у вас це п'ятка, і ви міряєте так само від п'ятки. Я міряю ось так трошки натягаючи, не сильно, трошки натягаючи. Мені необхідно на цих шкарпетках отримати розмір 44. Я шукаю позначку 44 і від цієї позначки відраховую 8,5 см. Це буде моя п'ятка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і половинка. Тобто мені треба в'язати від носка до ось цієї ділянки по прямій, а потім вже в'язати п'яту. Я можу це приміряти, а можу поміряти по своїй щільності і вирахувати, скільки ж мені необхідно пров'язати ще тут рядів. Я буду приміряти, нічого рахувати не буду, тому що протягом в'язання може щільність моя помінятися. Я сподіваюся, що вам це зрозуміло. Далі, коли мені необхідно поміряти розмір на готовій шкарпетці, я знову ж таки використовую цю лінійку. Зараз ця шкарпетка у мене на блокаторі, буде гарно видно, але зазвичай я міряю на ось таких шкарпетках. Вони, правда, ще не випрані, тому на блокаторі це буде інформативніше. Розкладаю шкарпеточку і прикладаю ось так до п'яточки. І знову ж через отвір я дивлюсь, у мене тут закінчується носочок на розмірі 44. Тобто моя шкарпетка, ось так, від початку п'ятки, моя шкарпетка вийшла на розмір 44. Отже, таким чином я працюю з цією лінійкою. Якщо вам було корисно, обов'язково напишіть мені про це в коментарях та не забудьте поставити свою вподобайку. Якщо ви маєте якісь лайфхаки з приводу використання цієї лінійки, будь ласка, поділіться в коментарях. Я думаю, що і мені, і глядачам буде дуже корисно. А наразі це все. Всього вам найкращого та до нових зустрічей!